Прошу віршик. Віктор Баранов. До українців. Я запитую себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік? Де той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці? І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, яка ще од байди нам б'ється, і що ми в Україні таки український народ, а не просто населення, як то в звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чим солодший од меду нам видався чад забуття рідних слів, і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах і вмерти судилась нам доля пихата, чи могили судилась забрати нам наш переляк, що розхилив нам у думах смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю, і вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають країнці. Я вже й сам так мовить: воно тобі треба? Стерпи. Тільки ж хочу спитати у вас не лукаво. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи? Ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? Тож, хіба не впаде, не закотиться наша зоря? І не затліє на тлін українство між нами? Коли Коли навіть на згарищі й долі зорі кобзаря ми і досі себе почуваємо хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил, можна жити хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Україна?